I'll keep love you.
Привіт! Мене звати Настя, я фріланс-ілюстратор, який дуже давно працює на стоках. І я створила цей канал для того, щоб розповісти вам, всім, хто давно хотів заробляти на своїх ілюстраціях, на своїх малюнках не тільки гривневі доходи, а й доларові. Або це такі люди, як я, у котрих немає можливості працювати увесь день. І ми працюємо тоді, коли нам дозволяють діти, робота інша, або ще щось, або, можливо, ви шукаєте додатковий дохід. Тоді я вас запрошую на свій канал. А також я створила цей канал, щоб наші голоса українців звучали гучніше на YouTube-каналах, щоб ви нас чули і щоб ви могли дивитись не тільки російський контент, а й український, щоб ви побачили, як можна заробляти сьогодні українцям на міжнародних ринках, і що це не завжди основна праця, що це може бути додатковий дохід. Мене дуже пригнічує, що коли я заходжу на стокові платформи, я бачу дуже багато портфелів росіян і не так багато українців. Тому я створила цей канал і хочу поділитися з вами своїм досвідом. Я не являюсь супер-пупер продажником, я не заробляю десятки тисяч доларів, але такі компанії є і в Україні теж, і це мене дуже-дуже радує. Я звичайна дівчинка, у якій є діти, сім'я, яка також, як і ви, прокидалась двадцять четвертого лютого в жахі. І саме тому я зараз починаю цей канал. В ньому я вам розповім, які стокові платформи бувають, як на них заробляти, які акценти вам потрібно розставити, як їх продвигати, як заробляти не тільки гривні, а й долари і євро, чим ці платформи відрізняються, які самі підходять вам, бо їх дуже багато. На сьогоднішній день ви, як ілюстратор, можете продавати свої е, творчі роботи на любій платформі. Вони є як три де, так і векторні, як векторні, так і растові. Є стокові платформи, на яких ви можете продавати абсолютно все. Відео, фотографії, ілюстрації. Якщо ви не знаєте, чим ви хочете саме займатися, то це саме вони. А, якщо у вас якісь унікальні роботи, ви можете продавати їх на стоках, на яких роблять на металі печать. Ви можете продавати на стоках, які на вимогу клієнта печатають саме продукти. Ви одразу можете побачити свої ілюстрації на стікерах, на футболках, на постелі, я не знаю, там на ковдрі, і отримати від цього задоволення. Це окреме задоволення, коли ваша е, праця, коли ваші ілюстрації мандрують світом, і ви бачите, як вони продаються в Африці, в Нью-Йорку, в, не знаю, в Єгипті, майже усюду. Це неймовірно. Я дуже хочу, щоб кожен з вас відчув цей кайф. Розпочати роботу на стоках дуже легко. <clears throat> Достатньо мати бажання, український паспорт, цього теж достатньо. І ви вже можете зареєструватись і грузити туди свої ілюстрації, свої зарисовки. Якщо ви робите кісті в фотошопі, їх теж можна продавати. Якщо ви робите гравюри, їх теж можна продавати. Якщо ви просто малюєте фломастерами, це теж можливо продавати. Тому, якщо ви хочете знати, як почати свою роботу на стоках, як продавати там ілюстрації, як продовжувати свою а, кар'єру ілюстратора і продавати ілюстрації не просто в рамках того, де ви знаходитесь сьогодні, а по всьому світу. Якщо ви хочете заробляти долари і євро, якщо ви хочете, щоб наші голоса звучали гучніше на просторах світу, щоб про українців постійно говорили і щоб це були саме ви, то підписуйтесь на мій канал, лайкайте, шерте і обов'язково вибирайте ту платформу, яка буде вам приносити задоволення і гроші. Давайте поговоримо, що таке стоки. Стоки – це онлайн-платформи, де ви можете продавати свою роботу, свою працю. А онлайн-платформи якраз зробили для всіх творчих. Це для фотографів, для монтажерів, для відеографів, для ілюстраторів. Ви всі можете там заробляти. Вони розкидані по всьому світу. Це неймовірна можливість реалізувати свою творчу потребу, заробляти, монетизувати свою працю і заробляти не тільки в Україні, а й за межами її. Для того, щоб заробляти на стокових платформах, вам важливо обов'язково розібратися зі всіма правилами, які є саме на цій стоковій платформі. Це дуже важливо. Також вам треба розуміти, як продвигати свою роботу, як зареєструватись, як зробити свій обліковий запис. І якщо ви це хочете узнати, то підписуйтесь на мій канал. На ньому я буду розповідати про кожну платформу, про їх різницю, про те, як зареєструватись, про те, як зробити свій обліковий запис, про те, як продвигати свою роботу на цій платформі, саме цій.
І як можна обирати ліцензії, які є ліцензії, як не порушувати інші права. Якщо все це вам цікаво, то я вас чекаю на своєму каналі. Що я можу порадити вам для успіху на платформах? На платформах потрібно дуже багато бажання. Ви саме, е, плюси стокових платформ – це те, що ви самі обираєте, де ви хочете працювати, в який час, скільки часу ви можете в цей тиждень ви відокремити від свого звичайного життя, а скільки ви хочете відокремити від іншого життя. Тому стокові платформи – це може бути повністю зайнятість, і тоді це один, один дохід. Це може бути часткова зайнятість, і тоді це зовсім інший дохід. Але ви самі, самі обираєте, де ви продаєте, як ви продаєте, і ви самі можете вибрати платформи, на яких ви можете самостійно утворювати ціну на вашу роботу. Є платформи, на яких ви не можете це зробити, а є на яких можете. І якщо ви хочете дізнатись, на яких платформах ви це можете зробити і заробляти більше, то підписуйтесь на мій канал. Па-па!
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.